Ну, то почнемо, почнемо, тобто давай взагалі, ну, спочатку. Я теж проводжу, ну, не я, я е, приглашаю консультанта, який проводить стратегічні для моєї компанії. А навіщо вообще взагалі е, стратегічна сесія команді, власнику? Ну, от що, що, що вони отримують такого, а, що без стратегічної сесії вони не отримують? Що таке саме цінність?
Я, я пропоную з тебе почати. На що ти їх проводиш?
Давай, що з мене? Ну, тому що <laughs> я ж така роздолбайка, ти ж мене знаєш. Якщо в мене нема стратегічного плану, ну, тобто я більш проводжу для моїх там, так скажімо, сі і о, топ-менеджерів, тому що я хоч, я хочу там, ну, <laughs> якось дивіться, що в мене буде в майбутньому, знаєш.
Mm-hmm.
Вот, ну, звісно, тому що я так взагалі знаю, що я хочу, але ж стратегічна сесія мене так трошки структурує. Я ж стрілець, ти знаєш, що таке? Якщо б я була діва, <laughs> мабуть, мені була б не потрібна стратегічна сесія. Але коли ти стрілець, тобі треба зрозуміти, в якому напрямку дивитися. Тобто ми робимо, ми робимо стратегічний план на рік, потім його розбиваємо на квартали. Ну, таке, да.
Ну, супер.
Угу.
Е, бач, моя коучингова природа дає можливість тобі відповідати на твої ж запитання. Ну, так, давай, я ж тут не просто сьогодні коуч, але як експерт. Е, ти правильно сказала, що кожен сі і о десь трошки живе в майбутньому, візією своєю, так?
Угу. Ну, таке щось відео, да.
І навіть е, будучи в сьогоднішньому дні, все одно думає, як там от завтра, як там через рік, як через п'ять років, так?
Як там буде? Як там буде?
От, і ну, члени команди, вони не можуть залізти йому в голову і вгадати, чому ти саме настоїш, що цей проект має бути.
Угу. Угу.
Ну, бо я так вірю, вірте моїй інтуїції і таке інше.
Угу. Угу.
Так?
Він такий, ти а все твої інтуїція.
Так, ти, ти замахався, ти нас не переконав, і ми вроді поговорили з тобою, ти як сі і о подумав, що ми будемо це робити, а ми пішли, думаємо, щось не клікає.
Ага.
А і так роботи багато, тому я краще буду як топ-менеджер робити то, що, то, на що мої кей пі ай, наприклад, впливають, або то, що мені зрозуміліше.
То, що я считаю, заважаю.
От, ем, тому стра- стратегічна сесія, чи я, чесно кажучи, більше люблю їх назвати командна сесія.
Ну, так.
Чому? Тому що вони не завжди виходять про стратегію, і в людей буває м- дисонанс і може навіть фрустрація.
Угу.
Типу, ми ж хотіли про стратегію поговорити, а поговорили знов там про тактику чи про операційку.
Угу. Угу.
Зараз поясню, що так відбувається.
Угу. Угу.
А так, а так відбувається там досить часто. Тому я називаю їх командні сесії, де топ-команда збирається, щоб поговорити про важливе разом зі своїм власником.
Угу.
І справді наміри у нього, власника, власниці, можуть бути говорити про стратегію, але тут вже питання, наскільки в них операційні процеси пробудовані, щоб то все, що ми придумаємо, справді їхало, щоб воно їхало.
Угу. Угу. Щоб, да, щоб воно їхало, так.
Тому що, мабуть, ви зустрічали, поставте плюсик в чат, якщо ви зустрічали таке ж, таку, ем, таке ставлення до сесії в бізнесі, що, та боже, ми вже кожного року ту стратсесію проводимо і все одно ніфіга, толку з тих стратсесій.
Да, толку нема, типу, да.
Приходять якісь консультанти, вішаємо якісь стікери, і що? Та? От, тому е, мій особистий інтерес в бізнесах, які вже багато чого пробували і щось не виходить все ще.
Угу.
Так? А нагадаю, це не виходить в топ-орг. Є плюсики? Є плюсики, дякую вам.
Е, команди, в яких не виходить, або команди, які кажуть, там ми норми ніколи не робили, нащо нам. І ви не повірите, ну є великі організації, відомі love mark бренди, які кажуть: "Юр, стратсесія, ну, у нас, в принципі, бувають стратсесії, ну, найдовша в нас була, напевно, три години. Ти кажеш, на два дні збиратися, ну, а про що там говорити? А? І коли в C E O є така думка, а про що там говорити, то переважно дуже сильно є про що поговорити. Так?
Мгм.
Чому? Тому що переважно в бізнесу дуже високий темп роботи і недостатньо уваги приділяється або недостатньо навику є в senior менеджменту сісти і глибоко поговорити про те, що мене турбує як топ-менеджер, які ризики я бачу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо йому C E O не задає тих запитань, то вони накоплюються, вони, виникає така вроджена безпорад... навчена безпорадність, і, і топи тоді кажуть: "Мої топи не залучені, чого?
Мгм.
Консультант зробив щось". Так?
Мгм.
От, тому е, переважно на сесіях вони дуже багато розмовляють, а я сильно менше там.
Ну, мабуть, да. <laughs>
От, і, і тут моя задача як коуча не просто дати їм фасиль... ну, вроді стратегічна сесія, треба її фасилітувати, так? І фасилітація – це справді там домінуючий інструмент.
Мгм.
От, і здавалось би, можна дати їм якийсь фреймворк, не знаю, канва бізнес-моделі.
Мгм.
І такий антипаттерн зразу розкажу, коли я запросив коуча до нас фасилітувати нашу monthly сесію, е, кажу, зроби інтерв'ю зі всіма, дізнайся, що людей болить, переживають, і узгодимо з тобою адженду сесії, бо я сам так роблю.
Мгм. Мгм.
Так? От, ця дівчина поговорила зі всіма, опитувальник вислала в Excel, люди щось їй повідповідали в тому Excel чи в Google формі, і вона каже: "От я бачу адженду таку, і я, чесно, не сильно багато уваги доклав, щоб прорев'ювати якісно".
Мгм. Мгм. Тобто ти їй довіряв, да? В тебе де була, була довіра до неї?
Так, насправді ми хотіли її захантити до себе, тому я не сильно їй допомагав.
А, добре. А, ти, це було як тестове завдання.
Це тестове завдання було, тому я не сильно хотів їй допомагати в процесі.
Добре.
Мені важливо було зрозуміти, як вона зазвичай це робить.
Так.
От, і коли ми в якийсь момент, а в нас один день, і коли ми в якийсь момент сесії, вона каже: "Я почула, що тут люди не, не, не до кінця розуміють бізнес-модель компанії, і е, тому я вам даю, от є такий інструмент, Canva бізнес-модель, ну, звичайно, що всі його знають, там дев'ять ячейок, які повністю на одному листку А чотири чи А три показують суть вашого бізнесу".
Мгм.
І вона каже: "Ну, в нас є годинка, давайте заповніть канву бізнес-моделі за годинку".
Мгм.
Ну, і є ж там певна рекомендація по послідовності кроків, почніть з того, хто ваші customer types.
Ну, так.
І ми цю всю годину провели навколо customer types, а фасилітатор починає психувати.
Мгм.
Каже: "В смислі, ви вже мали все заповнити, чого ви тут тупите?"
Ну, типа,
Я кажу: "Слухай, це насправді це дійсно дуже важливе питання, типу, для нас, і нам би ще півдня суто про customer types поговорити.
да. Ну, ну, да, тому,
Про Е, я говорю скоріше тут про той приклад, коли фасилітатор не до кінця е, в адженді помилився, так?
тому треба два дні, так? Ну, наприклад. Мгм, мгм.
Подумав, що група буде рухатись в темпі, як собі думає фасилітатор.
Фасилітатор, ага, так, так.
Так?
Мгм.
От, ну, по факту в групи свій темп, плюс, напевно, в цьому кейсі фасилітатору не вистачило живих розмов. Подивитися, як люди мислять, як швидко вони мислять, як швидко вони формулюють.
Мгм, мгм. Мгм. Це дуже важливо, да, тому що у, да, у кожного, е, да, різний темп.
Тобто зразу така вам з фейла рекомендація, що перш ніж е, заходити в якусь топ-команду, а це завжди буде боротьба рангів, боротьба его, і е, дуже м'яко з ними е, працюємо зазвичай, то особисті живі інтерв'ю – це must.
Мгм. Мгм. Мгм.
Відчути кожного, зрозуміти, як люди налаштовані, а в ідеалі ще й налаштувати їх на ту сесію.
Мгм.
От, е, це п'ятдесят відсотків роботи.
А от, тобто, наприклад, от, е, як має бути? Має прийти фасилітатор, а, має провести інтер-, інтерв'ю, так? А скільки часу на це надо?
Так.
Тобто, взагалі, от ми часто...
Ми зараз про механіку, а я переживаю, що ми ще на попереднє питання так не, не довідповіли, щоб коротко summary якесь зрозуміти.
А, да. Ладно, давай, да, да. Ладно, давай, підготовки, да. Які?
Наша стратсесія. Вирівнятись топ-командою, щоб всі були залучені в ту стратціль або модифіковану якусь стратціль, так? Чітко розуміли, які виклики перед нами стоять, які ресурси потрібні, які ризики, і е, всі одною командою пройшли цей квартал, півроку.
Тобто, ціль, ціль, ризики.
Ціль, ризики, ну, грубо кажучи, давай так. <laughs> Ще такий момент. Буває, що C E O каже, я хочу поговорити про стратегію, а оці інтерв'ю індивідуальні з топами показують, що люди кажуть, Юр, та яка стратегія?
Мгм.
Ну ми вже п'ять років робимо ті стратсесії, нічого не працює.
Та ну, ага.
Треба опуститись на рівень нижче.
Мгм. Мгм.
Тактичні або навіть якісь операційні моменти, на які закриваються очі.
Ну, це ж ти теж дізнаєш, дізнаєшся в інтерв'ю, правда?
Так, безумовно, так. Тому е, такий alignment команди допомогти ідентифікувати ті цілі, куди ми йдемо, і, і бути впевненими, що ми туди йдемо, і натхненними, що немаловажно. Тому що якщо ми всі взяли на себе якісь такі рутинні задачі, не, несмачні, неприкольні, типу, то не хочеться, щоб з такими кислими мінами топи е, неслись в квартал.
Задовбано. Ну, да.
Ми хочемо, щоб вони були заряджені, вистрілювали. Тому інколи комусь варто дати якийсь інноваційний playground, проектик цій людині для душі, щоб урізноманітнити її квартал, щоб там було щось, що її драйвить ходити на роботу, а не лише там просто досягати плану продаж, умовно кажучи, так?
На цій сесії, так.